Булочки, перед якими неможливо встояти, ну дуже ароматні та смачні. До теплого молока додаємо цукор, дріжджі та борошно. Перемішуємо і залишаємо в теплому місці для активації. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі і все добре збиваємо.
Ці.
Коли опара підійшла, об'єднуємо її з яєчною сумішшю, до борошна додаємо дрібку мускатного горіха і поєднуємо всі компоненти разом. Додаємо лимонний сік, м'яке вершкове масло та продовжуємо заміс на припиленій борошном поверхні. Тісто виходить липучим, не лякаємось, змащуємо ручки олією і збираємо його в кулю. Накриваємо та залишаємо в теплому місці для підйому, після чого обминаємо і розділяємо на однакові частини. Розкачуємо в тонкий прямокутник, змащуємо маслом, присипаємо сухофруктами та загортаємо в трубочку.
Ку.
Трішки відступаємо від краю та розділяємо на дві частини.
Пере.
Перекручуємо тісто між собою і формуємо кільце, яке добре защіплюємо знизу. Сформовані булочки викладаємо на деко, застелене пергаментом, накриваємо, даємо їм вирости та відправляємо в розігріту духовку.
М.
Якби ж через екран можна було б передати цей запах. Обов'язково зберігаємо рецепт, готуємо та насолоджуємось.